Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Силовики Служби безпеки України провели оперативне затримання та обшуки у будинку одесита, який воював проти нашої країни у складі терористичного угруповання так званої Л Н Р. дві тисячі чотирнадцятого року він яро підтримував зовнішню політику диктатора Володимира Путіна, брав участь у провокаціях другого травня на Куликовому полі в Одесі, а потім поїхав на Донбас, щоб вступити до лав російської армії. Про це повідомили у прес-службі С Б У квазіреспубліці так званої Л Н Р. Його за собачу відданість призначили командиром батальйону «Призрак», відтоді з позивним «Санта» одесит вів бої проти українських військових. Однак згодом бойовик вирішив залишити своїх ватажків і приховано виїхав на підконтрольну Україні територію та повернувся до Одеси. У місті він намагався залягти на дно і у такий спосіб уникнути правосуддя, зазначили правоохоронці. Паралельно з цим він все ж спілкувався з ФСБшниками та планував замах на генерала ЗАЛУЖНОГО у зручний для сепаратиста момент під час визначної події чи дійства. Під час обшуків було знайдено безліч архівних фото, де затриманий відкрито зняв себе з іншими бойовиками та терористами російського батальйону. На цій підставі йому висунуто звинувачення за статтею двісті п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України участь у терористичній групі чи терористичній організації, покарання якої передбачає до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Продовжується розслідування щодо встановлення всіх обставин злочинів, зокрема контакти колишнього бойовика з чинними учасниками окупаційних угруповань. Сам затриманий зараз перебуває у СІЗО, резюмували співробітники С Б У. Нагадаємо, контррозвідники Служби безпеки нейтралізували агентурну мережу Ф С Б Р Ф у результаті багатоетапної спецоперації на Запоріжжі. Одним із учасників групи був колишній військовий, а іншим – особистий водій місцевого високопосадовця-чиновника. Про це повідомляє прес-служба відомства. Вони готували замах проти ЗАЛУЖНОГО. Головним виконавцем мав стати водій, якого повинні були перевести після перевірок до главкома. Не вийшло, як бачите. Також зловмисники займались підготовкою терактів проти командного складу Сил оборони та співробітників С Б У, які дислокуються на території регіону і залучені до виконання бойових завдань на Південному фронті. Для цього російська агентура збирала погодинну інформацію про місця тимчасового базування та маршрути переміщення українських захисників. Отримані відомості передавали до Ф С Б у вигляді електронних геолокацій, медіафайлів і текстових повідомлень через закритий чат у месенджері Telegram. За координатами ворожих агентів окупанти хотіли здійснити прицільні удари крилатими або балістичними ракетами. Крім того, загарбники розглядали варіант фізичної ліквідації українських захисників через приведення в дію вибухівок, які планували встановити в районах базування сил оборони. Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з Еф Ес Бе чотири тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження, своєчасно викрили зловмисників, задокументували злочинні дії, затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, керівником агентурної групи країни-агресора був мешканець Запоріжжя, колишній військовий. Після початку повномасштабного вторгнення він звернувся до свого брата, який проживає в Санкт-Петербурзі, з проханням організувати йому контакт з російською спецслужбою. Невдовзі у приватній переписці на нього вийшов кадровий співробітник Еф Ес Бе, який поставив йому завдання розвідувально-підривної діяльності проти України. Для їх виконання зрадник залучив свого знайомого, який працював водієм в очільника однієї з районних адміністрацій Запоріжжя. За вказівкою Еф Ес Бе водій втемно використовував посадовця, здійснюючи приховані аудіозаписи його телефонних розмов в автомобілі. Крім того, зрадники наводили ворожі повітряні удари на мости та залізничні переїзди на території регіону. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.